Позачергові вибори голови Федерації легкої атлетики Хмельницької області, представники Городка у заявці на чемпіонат світу з волейболу. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» кадри з тренування чоловічої та жіночої команд з гандболу. Вітаємо! Приєднуйтесь! П'ятеро гравців команди «Епіцентр Подоляни Городок» у заявці на чемпіонат світу з волейболу. Головний тренер національної збірної України Рауль Лосано визначився із спортсменами, які зіграють на світовому старті. У списку чотирнадцятеро волейболістів, з-поміж них представники клубу з Хмельниччини – Віталій Щитков, Данило Уривкін, Олександр Коваль, Олександр Бойко та Максим Дрозд. Збірна України стартує на змаганнях у неділю матчем проти Бельгії. Переможець турніру отримає один мільйон доларів. Марина Бех-Романчук припинила діяльність у статутних органах ФЛАУ. Про це йдеться на офіційному сайті Федерації легкої атлетики України. Також у повідомленні зазначено, що, цитую, «рішення було прийнято за власним бажанням та у зв'язку з неможливістю подальшого перебування у складі статутних органів Федерації». Також очікується проведення позачергової конференції Федерації Хмельницької області. На ній обиратимуть нового керівника осередку. Повідомимо, що напередодні стало відомо про дискваліфікацію Марини Бех-Романчук строком на чотири роки. Причина – наявність використання забороненої речовини тестостерон. До нагород всеукраїнського масштабу додала виконання нормативу майстра спорту. чотирнадцятирічна тенісистка з Хмельницького Анна Щавінська здобула бронзу на чемпіонаті України серед дорослих. Переможною була хода до півфіналу. Вихованка ДЮСШ номер три здолала на кілька років старших представниць з Тернополя, Києва та Дніпра. У півфіналі зустрілась з харків'янкою, чемпіонкою України двадцять двадцять чотири.
Вона старше мене на вісім років. Програла, але це для мене був досвід. Ми кожен день до цього тренувалися по три рази в день, стабільно три роки підряд. І ось я показала свій результат.
Додамо, що Анна наразі має перший дорослий розряд. У червні цьогоріч юна тенісистка здобула дві нагороди на чемпіонаті України серед шістнадцятирічних спортсменів. Тоді в одиночному розряді стала срібною, в парному – бронзовою. А взимку у складі збірної України Ю чотирнадцять здобула медаль найвищого гатунку на Кубку Європи з тенісу.
І в продовження теми. Переможці у парному розряді срібні та бронзові в особистому Олексій Гайващук та Олександр Качан здобули медалі на всеукраїнському турнірі з тенісу серед чотирнадцятирічних спортсменів. Загалом у Вишкові, що в Івано-Франківській області, змагалися шістнадцять команд представниць чотирнадцяти міст України. Тенісисти є вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи номер три. Тренує спортсменів Наталія Трембіцька. Черговий матч зіграють цієї п'ятниці. еф ка «Поділля» готується вдома приймати команду «Пробій». Наш майбутній суперник після п'яти матчів посідає одинадцяту сходинку у турнірній таблиці чемпіонату України в першій лізі. У п'ятому турі поступився Тернопільській «Ниві». Хмельницька ж команда минулого тижня також зазнала поразки. Із рахунком один два закінчився матч, де суперником подолян став Волочиський «Агробізнес».
Гравці Поділля сьогодні грали добре, забили м'яч хороший і, звичайно, шкода, що сьогодні такий результат. Футболісти Поділля віддали багато зусиль, були вболівальники Поділля. І, звичайно, що ми будемо розбирати матч. Звичайно, було багато хороших моментів, да, і контроля м'яча, і завершення, да, але, але результат є такий.
Пропустили зі стандартного, ну, але кажу, забили, то і добре. Виграли, три очка є, і ми йдемо далі. Хотілося на ноль зіграти, вже пропустили один м'яч, але нічого, добре, що хлопці проявили характер в меншості грали, це важко грати проти такої організованої команди, як Поділля. Добре, що проявили характер, дотерпіли по такій жарі, дотиснули суперника.
Волочиський «Агробізнес» чотирнадцятого вересня на виїзді гратиме проти Полтавської «Ворскли». Наразі підопічні Олександра Чижевського продовжують безпрограшну серію і після п'яти турів посідають четверту сходинку у першій лізі чемпіонату України. Другий матч у сезоні і перша перемога. ес ка «Сокіл» у черговому турі чемпіонату України серед команд Екстра-ліги обіграв «Авалон» з Броварів. І як у матчі проти «Київ-Футзал» усе вирішили заключні секунди. Але цього разу позитивний сценарій був для «Соколів». За півхвилини до кінця протистояння своїм першим голом за клуб відзначився Ростислав Гуль. Збільшив відрив Олег Гуцуляк, який влучно пробив з власної половини майданчика у порожні ворота «Авалону». Рахунок зустрічі два чотири на користь «Сокола». Після цієї перемоги хмельничани піднялися на п'яту сходинку у таблиці. Вже цієї суботи у третьому турі чемпіонату України з футзалу «Соколи» прийматимуть «Суху балку».
На дистанції тридцять кілометрів фінішував третім. Представник Хмельницької області Ярослав Волощук став бронзовим призером чемпіонату України з маунтинбайку у дисципліні марафон. Показав час одна година двадцять сім хвилин та тридцять три секунди. Переможцем серед юніорів став представник Волинської області. Він відірвався від найближчих суперників на п'ять хвилин. Додамо, що вісімнадцятирічний Ярослав на чемпіонаті України з маунтинбайку, який відбувся у Рівному, став єдиним представником Д Ю С Ш номер чотири. Загалом команда з Хмельницької області на старт вирушила у складі сімнадцяти чоловік. Це також вихованці спортивних закладів Кам'янця-Подільського, Летичева та Хмельницької обласної школи вищої спортивної майстерності. Змагалися у різних вікових категоріях в дисциплінах крос-кантрі, марафон та шорт-трек. Загалом за нагороди боролися більше сотні спортсменів з дванадцяти областей України. Їхав за перемогою і здобув її. Давід Гулій став чемпіоном України серед юніорів з тхеквондо В Т Ф. Зійшовся на даянгу із представниками з Хмельницького та Дніпра. Обидвох переміг достроково і здобув путівку на чемпіонат Європи. Додамо, що напередодні Давід тріумфував на чемпіонаті України серед молоді. Євро у цій віковій категорії відбудеться у грудні.
Всі ростуть, всі розвиваються, всі сильніше стають. Всіх там знаю, ми вже декілька років всі б'ємося. Було легше. А я їхав, я був впевнений, що я візьму перше місце. Других варіантів не було. Дуже приємно представляти Україну та Хмельницький на міжнародній арені, піднімати наш прапор України.
Срібло на чемпіонаті України здобула Єва Залевська, бронзу Еріка Черевата. Загалом за нагороди у Львові боролися три сотні учасників. Додамо, що цьогоріч Давід здобув перемоги на кількох закордонних стартах, зокрема в Боснії і Герцеговині, Австрії, Туреччині. На Європейському юнацькому олімпійському фестивалі завоював срібну нагороду. Ребрендинг напередодні нового ігрового сезону. Жіноча гандбольна команда з Хмельницького отримала нову назву та емблему. Тепер це гандбольний клуб «Проскурів». Минулого сезону команда посіла п'яту сходинку у чемпіонаті України в Суперлізі. Цьогоріч хочуть покращити турнірне становище. За головний трофей змагатиметься шість жіночих колективів.
Будемо, звісно, боротися з кожною командою, там мови немає. Конкуренція за тройку буде дуже велика. А в кубку можна просто під жребій попасти на чуть слабшу команду, попасти в четвірку, а там, дай Бог, і до фіналу добратися. Трошки омолодилися, повернулися до нас два гравці, наші дві хмельничанки. Одна Оля Єгорова приїхала з Словакії, була три роки в Словакії, грала там, Ну, там такий теж полупрофесійний гандбол. І працювала, і грала. Добавляється, що в нас воротар так само наш, беремо воротаря з Галичанки, вона сама хмельничанка, але вона закінчила Львівський фаховий коледж спортивний. Виступала за Галичанку, до нас переходить в оренду. Ще додавалась у нас Дашевська Софія і Шокот Олександра. Це теж дівчата дві тисячі дев'ятого року. Молоді гравчині, яким виповнилось по шістнадцять років, теж гарні перспектив, перспективні дівчата, одна лівша, одна правша.
У новому сезоні хмельницькі гандболістки стартують цього тижня матчами проти миколаївського «Реалу». І в продовження гандбольної теми. До чемпіонату України в Суперлізі готується і місцева чоловіча команда. ГК «Хмельницький» стартуватиме на змаганнях наступного тижня. Гратимуть з клубом «Карпати», місто Ужгород.
Ми хочемо покращити наше турнірне становище. Дуже багато залежить не тільки від нас, але й від суперника. В інших командах відбулись значні зміни. Дуже багато гравців попереходило. Знялася з чемпіонату команда Ізмаїл, яка вона була нашим суперником, як і в вищій лізі ми боролися з ними, так і в суперлізі два сезони минулих. Добавились нові команди, такі як «Динамо Полтава». Вони були чемпіонами в минулому році вищої ліги, повисились в класі. І зайшла команда ще «Авіагрейд Константа», це Запоріжжя. Команди високі гравці. На жаль, багато відомостей про них немає. Будемо вже робити аналіз після першого туру.
Настрій, звичайно, перемогти, виступити краще, ніж у минулому сезоні. Хотілося б зайняти, хотілося б призові місця, але будемо старатися за четверте, п'яте, шосте місця боротися. Ігри ми переглядаємо, стараємося вчитися на помилках та менше, щоб браку було на іграх, та награвати ще більш, більше комбінацій.
Склад хмельницької команди дещо зазнав змін. Під завісу минулого ігрового сезону залишив ГК «Хмельницький» Роман Літинський. Через ушкодження вибув Андрій Данісевич. Натомість приєдналися до лав спортсмени зі Львова, Вінниці та Ужгорода. Усі мають досвід виступу у Суперлізі.
З фізичної підготовки стартували, займалися на вулиці на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер один і теж на базі Хмельницького національного університету. А зараз ми працюємо над тактикою.
У новому сезоні на чоловічі команди чекає чотирнадцять турів. Зважаючи на здвоєні матчі, кожен учасник чемпіонату матиме двадцять вісім ігор. Загалом змагатиметься вісім колективів. Крім Хмельницького, виступатимуть гандболісти з Полтави, Києва, Ужгорода, Донеччини та Запоріжжя. Нагадаємо, хмельничани у чемпіонаті України з гандболу серед чоловічих команд Суперліги виступатимуть втретє.
Усі переможці відомі. У Хмельницькому фінішувала преміум-ліга з міні-футболу. У дивізіоні один переможцем стала команда «Хелпікс», у другому – В К В, третьому – «Авіатор». Останній, додамо, обіграв лицарів, вирішила усе серія післяматчевих пенальті. У дивізіоні чотири чемпіоном стала команда Ем Еф Ка «Клером». За словами прес-аташе Асоціації футзалу області Еліни Вислобоцької, преміум-ліга з міні-футболу завершила літній сезон, а вже вісімнадцятого жовтня розпочнуться футзальні баталії. Вершина свободи вкотре збирає велосипедистів та бігунів. Благодійний захід відбудеться цієї неділі у мікрорайоні Виставка. Дорослі учасники долатимуть майже півкілометрову відстань, їхатимуть на двоколісному та бігтимуть вгору. Велоетап передбачатиме заїзд по п'ять-вісім учасників, стартуватимуть з перехрестя вулиць Зарічанська та Свободи, фінішуватимуть на проспекті Миру.
Для дітей віком від восьми до дванадцяти років це буде сто п'ятдесят метрів в горку, для тринадцять-п'ятнадцять років буде двісті п'ятдесят метрів в горку, і вже від шістнадцяти і там будемо говорити до дев'яноста дев'яти років це чотириста вісімдесят метрів в горку. Дистанція насправді непроста, вона здається короткою, на перший погляд дуже легкою, але за рахунок того, що там крутий підйом в горку, починають працювати зовсім інші групи м'язів, і для більшості людей, які не тренують, якщо ми говоримо про біг, біг під гору, то для них це є незвично. Ми цей раз поставили досить таки доступні внески, це двісті гривень для дітей та чотириста гривень для дорослих. І кошти, які будуть зібрані на цьому заході, будуть передані на допомогу нашому восьмому полку Сил спеціальних операцій.
Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Долучайтесь до активностей і благодійності. Пам'ятайте, малих донатів не буває. Наближаємо перемогу.
Гартуй дух.
Розвивай командні якості.
Стань прикладом для інших.
Зроби фізичну активність щоденною звичкою.
Приєднуйся до Д І С Ш А номер один.
Нас уже більше однієї тисячі. Приєднуйся до лав спортивної школи. Обирай здоровий та активний спосіб життя.